Доброго ранку, дітки. Сьогодні ми з вами на заняття з художньої літератури послухаємо вірш Наталі Забіли «Ластівки». Пригріва весняне сонце. В рівчаках біжать струмки, метушаться за віконцем клопітливі ластівки. Вже останній сніг розтанув, тепло, весело, весна. Яся встане вранці рано. Та відразу до вікна. Чом це, мамо, пташенята до вікна летять щомить. Це вони до мене в хату, мабуть, хочуть залетіть? Відчини віконце, мамо, хай вони сюди летять. Я дивитимусь, руками я не буду їх займати. Підлетіли, відлетіли, тільки крильця, блим та блим. Це вони будують вміло для своїх маляток дім. Все працюють безупинно, не марнують, бачиш, час, грудочки м'якої глини дзьоба носять раз у раз. Скоро буде тут гніздечко, добре зліплене з землі, в нім лежатимуть яєчка у м'ятесенькім кублі. Потім... Будуть пташенята не нажери, просто страх. Цілий день їм батько й мати все носитимуть комах, підростуть малято крила, мати їх навчить літать, так як мама Ясю вчила, в книжці літери читать. А тоді настане осінь, стане зразу холодніш. Вранці ляжуть біли роси, на травичку на спориш. Взимку ж, маму, пташенятам буде холодно в гнізді. Правда, ти до мене в хату всіх їх пустиш От тоді Теплий край тоді далеко полетять усі пташки, журавлі, качки, лелеки і маленькі ластівки. А як буде знов на дворі тепло, весело, весна прилетять пташки за моря, знов до нашого вікна.